Всім привіт! І сьогодні ми граємо Star Wars Battlefront два. Місія Імперська дипломатія. І ми починаємо. Гра зараз почне загружатись. Гра загрузилась. Будемо штурмовиком. Так, я зрозумів. Захопити базу ось цю. Зараз ледь свого не вбив. Так. Вбили вже двох. Перезаряджаємося, вбиваємо когось цього. Тих, хто охороняє базу, і самі захоплюємо базу. Ой, взяв якусь аптечку. Це мене навіть не замітив, поки я не почав стріляти. Так, по ногах. Вбили. Всіх. О, база наша тепер. Дуже добре. Що далі треба робити? Знищити штаб на площі. Добре? Але перед тим я відновлю собі патрони. Треба їх двох вбити, вбив. Патрони відновлюємо. Патрони повні. А ось життя ні. Так я не піду, тому що там буде велика така як площа, і там буде дуже багато автотурелів. Я пізніше, може, зміню собі клона. Спершу вб'ємо цього, потім вже цього. Перезарядимося і з приціла. Ага, там наші. Ну, можна тоді спокійно бігти. Ні, цього ще вб'ємо. Бен... Бен Ул Ранд. Якийсь. Такі дивні назви, я вам скажу. Так. У нас відновилась швидкість біг. Ну, ми йдемо захоплювати цю базу. Охоронець Набу. Тут колись був. Хто тут так стріляв? Як турель. Ага. Ні, Карвер. На турелі. Давайте тоді будемо темним солдатом. Отак. Взлетимо. Він на багато більшу відстань літає.
ніж інші. Цей темний солдат, тому що там є ж вибір. Літати невисоко. Ну, верніше, от всі герої, які літають, десантники, якщо я не помиляюсь, вони літали на меншу відстань. Зараз я вам покажу, що робить ця пушка, а вона б'є електрикою, електричним зарядом. І мене вбив автотурель. Вбила. Добре, давайте імперський сапер. Сапер, нехай буде, в нього дробовик. Тут е, в цій місії треба пробиратись через гору. Тому що я вам зараз покажу, що тут є. Бачите, яка тут площа? Чого я сюди не хочу йти? І мене вже замітили. Біг в мене є. Не добігти, щоб не вбили. Хоч це майже неможливо. Ви дивіться, я втік, відірвався. Ну, це дуже рідко проходить такий трюк, відірватися від них. О, до речі, турель. О, все, мені зараз не до турелі. Мені би зараз... О, дроїд-медик, те, що треба. А зробимо так. Ну все. Зараз зроблю лазерну турель і їх двох вб'ю. Так, майже зробив. Сідаємо. І вони десь тут бігали. О, вони знайшли робота, медика. Погано. Так, на базі нікого немає. Тут є наші. Це в нас хто? Розвідник, снайпер. Захоплюємо базу, поки маємо таку можливість. Вони сіли за мою турель, ну. Не нагло. Ще є можливість тільки двох юнітів. Зараз у нас збільшиться кількість. Так, сорок два. Завдання виконане. Яке наступне буде? Сторожовий пост. Давайте імперським. Досі можна і еф те сісти. Якось так це читається. Я не дочитав. Просто. Ого, яка там кількість. Давайте туди поїдемо. Розберемося. Ось з цією групою ворогів. Якихось там дуже велика кількість.
Вони пробують мене гранатами закидати. Це в них не надто вдається. Треба їхати на площу. І ще б знайти місце, як туди доїхати. Ага, ось сюди. Так, можна доїхати. А, площа там. Мене щоб не добили. Під час цього, що я роблю. Площа ось вона. Ура, я добрався. Повертаємо робота і вилазимо з нього. Життя в нас повне, захоплюємо базу. Вбили якогось, життя відновимо. Основну базу ми майже захопили. Вбили його. Що це? А, це енергія. Біг. Словом, так. Що наступне? Центральну консоль якусь треба знищити. Їдемо туди. А вона на горі? О, класно, вона на горі. Це буде іще простіше, ніж я думав. Але перед тим поповнимо життя. Без життя в цій грі ніяк. Перезаряджена. Добре. І біжимо на гору. О, тут їх немало. Вбили центральну консоль знищити. Дивіться, як зробимо. Закинемо бомбочку і підірвемо. Що знищити гвардію джедаїв. О, це буде погано. Цікаво, де самі ці їхні джедаї? Ага, ось вони. О, таких тут вже і не так багато вбили джедаїв. Давайте тоді зробимо лазерну турель і з ними швидко розберемося. Давай швидше. У мене, до речі, зараз є пришвидшена генерація і зменшення пошкоджень. Падаван якийсь. Сюди біжать, я вам говорю. З дробовика. Та дробовик, витягнись. Блін, дробовик. Вбили. Ура. Вибачте за блін, але я не знав, що іще сказати. Вбили ще якогось. Получили якийсь регулятор. Ось він, останній джедай. А ні, далеко не останній.
О, ну якщо ми будемо так ремонтувати молекулярну пушку, це буде погано. Де є іще джедаї? Нам тепер треба знайти джедаїв гвардію, залишки цієї так званої гвардії. Ось показуються точки, крапки, а от самих джедаїв не видно. Я останній юніт на цій карті, останній клон, на жаль. А, опа, ось вони де. Нічого собі, їх тут немало. Перезаряджаємося, бо зараз помру. Якщо матиму неповну обойму. Сюди біжить. Біжи, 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 біжи. На! Вбили джедая. Добренько. Їх іще чотири. Йо-моє. Я не знаю, що ще сказати. Коли ти граєш за останнього юніта... О, не останній, ви дивіться. Підірвали когось джедая. Все ж таки оці міни дуже класна штука. Підірвали ще одного. В повітрі так. О, у мене, до речі, покращені пошкодження. Останній тут знаходиться. До нього треба трошки йти. Я герой війни. Маю медаль, як я зрозумів. Щось дуже довго я протримався за одного клона. Вбили іще одного їхнього захисника. Підірвали. Я хочу втримати статус героя. Ось. Десь тут він. Це хто такий? Королева Набу? Класно. Ми її вбили прямо з дробовика. Якась не сильна була до того ж. Давайте порегенимося ще чуть-чуть, відновимо дроїда медика і життя. Щоб не померти. <clears throat> Повністю перезаряджені. Добре, я думаю, це victory. Перемога. Життя повне, victory. Я був правий. На цьому все. Місія закінчена. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім па-па.